Ось це так поворот. За кілька годин до прес-конференції стало відомо, що в Даніеля Дюбуа є проблеми зі здоров'ям і його участь у поєдинку проти Джозефа Паркера під великим запитанням. У цей час видання The Ring уже оприлюднило імена трьох можливих противників на заміну: Мурад Алієв, Давід Аделеє та Лоуренс Околі. Але жоден із них не боксуватиме з Джозефом цієї суботи. Отож, що відбулося та хто врешті дасть бій новозеландцю, розповідаємо. Отже, організатори та промоутери подавали карт 22 лютого як найкращий в історії. І треба зазначити, не безпідставно. Не враховуючи прелімів, у кожному поєдинку на кону мав стояти пояс тимчасового або й повноцінного чемпіона світу. Сильно, погодьтеся. Але проблеми виникли ще до Дюбуа. Молодий Флойд Скофілд мав дати бій Шакуру Стівенсону у поєдинку за пояс WBC в легкій вазі. Але Флойд отруївся і вибув. На його місце за 2 дні до бою знайшли Джоша Падлі. Бій якби врятовано, хоча й фаворит занадто очевидний. Врешті видання The Ring, що належить Туркі, за годину до прес-конференції повідомило: Дюбуа може не вийти в ринг у суботу. Динаміт підхопив інфекцію, зараз на обстеженні у лікаря. Для Джозефа Паркера плани не міняються. Він у гарному настрої прямує на прес-конференцію. На самому заході новозеландець та його команда переконували, що їм все одно проти кого битися на вихідних, і вони готові до нового виклику, якщо такий буде. Hotline Finance нагадали мені, а я розказую вам, що всі підписники каналу ТАЙК Майсон мають 10% знижки у застосунку Hotline Finance на будь-яку автоцивілку. Просто вводьте промокод TIKE та отримайте 10% знижки. Це зручно, вигідно та буквально у вашому смартфоні. А страхування зараз обов'язкове та потрібне всім власникам авто. Тому ходіть за посиланням у закріпленому коментарі та завантажуйте застосунок Hotline Finance. У цей же час обізвався Біллі Нельсон, тренер Мартіна Баколе. Він заявив, що його боєць готовий терміново вилетіти в Саудівську Аравію та дати бій Джозефу Паркеру. На фоні Мурада Алієва, Девіда Аделея та Лоуренса Околі варіант із Баколе виглядав досить симпатично. Конголезець точно не відпочивав ці дні, тому що в нього у квітні-травні мав пройти бій проти Ефе Аджиагби, і це протистояння мало би статус елімінатора від IBF. Врешті підтвердилося, Даніель після медичного обстеження остаточно вибув за 2 доби до бою. Тому чемпіонського бою в хевівейті не буде. Зате тепер офіційно Паркер буде боксувати проти конголезця Мартіна Баколе. Подивіться на реакцію Джозефа на цю новину.
Bakole.
Joe, come here.
Come in.
Just been announced. You're fighting Martin Bakole.
You're fighting Martin Bakole.
Oh, let's go!
So we're not scared. Everybody, well, yeah, we're not scared, are you, Joe?
Слухайте, це частина боксу, частина шляху, але знаєте, коли одна можливість зникає, з'являється інша. Я буду битися з Мартіном Баколе, який давно чекав на великий бій, тому давайте зробимо це. Сподіваюся, ми зможемо повернутися до цього бою в майбутньому. Я хочу стати чемпіоном світу. Так, Баколе один із найбільш уникненних супертяжів, але я люблю виклики. Ми зі Спенсером сіли, переговорили з Туркі, обговорили ситуацію і сказали, що готові прийняти будь-кого. І ось тепер у нас є Мартін Баколе. Це чудово. Ну шо, всі ми трошки в шоці від того, що відбувається, але Баколе так Баколе. Давайте нагадаємо, що це за персонаж такий. Один із найважчих бійців цього дивізіону, який в останніх боях показує переважно по 130 кілограмів. Це нокаутер і панчера, якщо порівнювати його з кимось із минулого, то звісно, що з Джорджем Форманом, найстаршим чемпіоном світу надважкого дивізіону. Їх об'єднує міцна плюха. Такий наче й помітний, але страшно важкий боковий удар, після якого важко піднятися. В обох повний порядок із трималкою. Це просто справжні гори, по яких можна бити без кінця, але з місця він не зрушить. Для Паркера ситуація змінюється, хоча і не суперкритично, тому що як треба було протистояти панчеру, так і зараз треба виходити проти нокаутера. В останньому бою Баколе розправився з проспектом Топ Ренк Джаредом Андерсоном. Молодий пацан нещадно вигрібав. Відчуття, наче батя шмагає сина по дупі шкіряним паском. У вільний час конголезець любить розповісти, що він нокаутував Усика. Мартін був спаринг-партнером українця кілька разів і під час однієї сесії, наскільки мені відомо, завдав не дуже чистого удару, десь як Дюбуа. Через що Усик був змушений взяти коротку перерву. Отака історія. Попри швидку заміну, я не вважаю, що це без шансів для Мартіна. По-перше, у панчера шанс є завжди. По-друге, трималка Паркера – це далеко не еталон. Він падає, а його блок можна прошити. По-третє, повторюся, що Мартін не лежав на печі, а готувався до іншого поєдинку, нехай і на ранній стадії, тому якась форма там має бути, хоча фаворитом, звісно, що є новозеландець. Зараз коефіцієнти 1,50 на Джозефа та 2,85 на Мартіна. А які шанси в бою Агіта Кабаєла та Мартіна Баколе? Хто фаворит, Мадрімов чи Ортіс? Розбір карду 22 лютого дивіться за підказкою.